П'ять дивних речей, які в мене виникають при читанні. Перше — це загадкове зникнення закладинки. Думаю, таке буває не лише в мене. Просто я читаю, читаю, набридає і починається квест знайти закладинку то на ліжку, то на столі. Дивність номер 2 – читання за настроєм. В мене може бути забитий день по горлу, і я знайду час і прочитаю 100 плюс сторінок, а може бути повністю вільний день, і я не доторкнусь до книги, бо просто не хочу. Період не читун я не дуже люблю, але іноді він все ж потрібен. Щодо третього пункту, це коли ти читаєш і в якийсь момент не розумієш, про що прочитав. І це не тому, що погано написано, а тому, що ти просто витав в своїх думках, думав про щось своє, але при цьому продовжував читати на автоматі. Або просто я буває зупиняюсь і дивлюсь в одну точку, або переварюю прочитану інформацію, або знову в своїх думках. Переходячи до четвертого пункту, задам запитання: читати вголос чи про себе? Раніше в мене не було проблеми, я могла робити це і так, і так. Але зараз принципово лише вголос. Навіть якщо я не одна вдома чи поряд є люди, я маю пошепки вимовляти слова, інакше мені здається, що я не розумію змісту. І взагалі атмосфера читання для мене має бути максимально спокійною та тихою, без музики, соцмереж та бажано без моїх співмешканців, але то вже як пощастить. Пункт останній – книжковий синдром. Я не знаю, як це правильно пояснити, але це коли ти закохуєшся в книгу, а я в них часто закохуюся, і тоді обіцяю собі запам'ятати сюжет саме цієї книги, але, звичайно, з часом інші книги витісняють сюжети попередніх. Тому, щоб пригадати, що ж то сталося в тій чи тій книзі, я веду щоденник книжковий, де розписую свої враження, сюжет та відгуки. Я не знаю, наскільки дивні ці пункти і чи є люди-читачі, у яких теж є такі дивацтва, проблеми, питання, ну коротше, пунктики. Я завершуватиму своє відео і наостанок попрошу поставити вподобайку, підписатися, якщо ви цього не зробили, та написати в коментарях, яку книгу ви б порадили або яку читаєте зараз.